Вітаю всіх на другому уроці курсу планування мрії дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я сподіваюся, ви або вже почистили свій простір, або хоча б почали чистити свій простір і відчуваєте прилив енергії. Енергії чогось нового. Так? Коли ми залишаємо все старе, то для нас відкриваються можливості для нового, для щоб приходили нові речі, нові люди, нові можливості. І я думаю, я сподіваюсь, що ви це вже відчули, і у вас пішла життєва енергія, і ви набагато енергійніші, ніж були до цього. І поки ми зараз на такому, на такому підйомі, трішки маленькому, я хочу, щоб ми ще більше підійнялися в енергії, так? І поговорили сьогодні про наше досягнення дві тисячі двадцять четвертого року. Для кожної з нас дуже важливо зафіксувати свої досягнення. Річ в тому, що, скоріш за все, кожна з нас думає, ну, що я там зробила? Ну, мільйон же не заробила, хату не купила, машину не купила, п'ятсот стран не об'їхала, ну, нічого немає. І коли ми дивимося соціальні мережі, а в сучасному світі ми кожного дня дивимося соціальні мережі, то здається, що хтось такий класний, а я що я зробила? Я сьогодні попрацювала. І таким чином ми просто не, не дивимося в цю сторону, ми не дивимося в сторону своїх досягнень, але у нас вони є. І ми просто не концентруємося на них. І тому сьогодні от прям потрібно зафіксувати свої досягнення. Але перед тим, як ми будемо свої досягнення фіксувати, я хочу проговорити ще раз, що таке досягнення. Досягнення – це не обов'язково якась велика мрія, там, запустила курс, купила машину, поїхала в якусь подорож, да? Там щось таке грандіозне зробила, отримала премію, статуетку року. Це не обов'язково таке. Будь-яке велике досягнення, воно будується із маленьких досягнень. Наприклад, якщо ви хочете схуднути на десять кілограмів, то для того, щоб схуднути на десять кілограмів екологічно і добре для свого здоров'я, то вам потрібно кожного дня робити одні й ті самі речі. І не зупинятися це. Харчуватися, пити воду, тренування, там, ходити кроки, так? І якщо ви кожного дня будете це робити, це кожного дня маленьке досягнення. І якщо кожного дня це робити, то в кінці року ви дійсно будете мати чудову форму, гарні результати і, і те, що ви хотіли, так? Тому я хочу, щоб ми зафіксували не тільки наші великі, як нам здається, досягнення, але і маленькі теж. І для того, щоб краще вам дати приклади, які можуть бути маленькі, великі перемоги, я підібрала дев'ять тем, які перші прийшли мені на думку, так? І зараз по цих темах, по цих сферах ми пройдемось, і я вам м- запропоную декілька досягнень, а потім розкажу, як далі ми будемо з ними працювати. Робота. Е, робота не обов'язково отримати підвищення або заробити мільйон. Робота це може бути... Та може бути, що ви до сих пір працюєте на своїй роботі, всю компанію вже звільнили, а ви працюєте. І це теж досягнення, тому що в сучасному світі втратити роботу, ну, дуже легко, за декілька секунд її можна втратити. Це може бути, м- закрили добрий проєкт, відкрили новий проєкт. Можливо, це був якийсь дуже важливий зідзвон з вашим клієнтом, так? Можливо, ви отримали в цьому році нових клієнтів, можливо, до вас повернулися старі клієнти, можливо, ви е, просто відкрили якесь направлення в роботі, так? Тобто це можуть бути будь-які досягнення в вашій роботі. Якщо навіть ви почали просто легше відноситись до своїх мітингів, зідзвонів на роботі, це теж досягнення, запишіть їх. Особисте життя. Що тут я закладаю? Особисте життя – це може ви е, щось зробили особливо для себе, почали відноситись до себе якось інакше, або ви наладили зв'язки з матусею, або ви частіше почали зустрічатися з сестрою, з подругою. Можливо, ви просто почали дзвонити своїм батькам, так? Е, можливо, хтось зробив щось для свого здоров'я, да? Особливе, особисте, особливе і особисте, але особисте, особисте для себе, що ви не хочете ділитися там в інстаграмі, в чаті або щось чимось, але це для вас має значення. Так? Навчання. Не обов'язково пройти якийсь суперкурс і отримати високу кваліфікацію. Це може бути марафон, якийсь ви пройшли в інстаграмі, ну, це може бути по здоров'ю марафон, ви чомусь там навчилися, по бізнесу, можливо, ви просто почитали, прочитали якусь книжку, яка дала вам знання, да? Ви там чомусь навчилися. А може, ви просто погуглили і чомусь навчилися, якусь нову програму вивчили. Да? В світі багато зараз інструментів. Можливо, якусь програму ви вивчили нову, можливо, ну, якісь знання перейняли у якоїсь людини. Навіть дивлячись блогера постійно, да, якщо він якось надає контент, то можна у нього багато чого навчитися. І тут запишіть, що ви навчилися. Подорожі. Щоб записати в досягнення подорожі, не потрібно їхати в іншу країну. Подорожі достатньо, якщо ви просто відкрили для себе парк, новий парк в своєму місці, так? Місті. А, тобто, може, ви їздили до батьків в гості, може, ви Просто вікенд кудись їхали і відпочивали. Тобто подорожі – це не інша країна, це не п'ятсот п'ятдесят країн. Це якщо ви там виїхали в якусь країну, це теж важливі подорожі. Добрі справи. Ми часто думаємо, що ці добрі маленькі справи, вони не є нашим досягненням. Але подумайте, скільки добрих справ ви зробили за цей рік. Що я тут маю на увазі? Можливо, ви віддали контакти свого тренера своїй подружці, і вона вже стрункіша за вас. Або ви просто дали номер телефона свого, свого лікаря, там, майстра по манікюру. Можливо, ви скинули якесь навчання, яке людині зайшло, і вона там навчилася, так? Можливо, ви просто підтримали свою подружку, коли у неї були погані часи, так? У кожного з нас бувають гарні, погані часи, може, ви підтримали когось, да? Можливо, ви просто подзвонили своїм батькам і поговорили з ними. Для вас це просто дзвінок, а для людини, можливо, це все життя. Тому що батьки – це така тема, вони завжди, вони завжди чекають на нашого дзвінка. Тобто добрі справи, ну, це таке маленьке досягнення, але ми ніколи не знаємо, як ми впливаємо на людей. Так? Так? Тобто ви, коли даєте будь-який контакт, ви не знаєте, як людина з ним буде поводитися. Коли ви даєте знання, ви не знаєте, як людина буде використовувати ці знання. Але ви це зробили, ви витратили свій час і зробили це. Соціальні мережі. Дуже популярна тема, і я як ес ем емник ну, не могла б пройти цю тему. Можливо, ви в цьому році закрили свою сторінку, тому що вибудували кордони і закрили свою сторінку. Можливо, ви, наоборот, відкрили та почали вести свій бізнес, так? Можливо, ви провели в цьому році чотири-п'ять прямих етерів. Можливо, ви зробили там десять Reels. Запишіть в це в досягнення, так? Душевний стан. Можливо, ви почали відноситись до себе якось інакше, почали займатися з психологом, коучем, пішли в якісь групові, групові сесії, так? Тіло. Можливо, ви почали в цьому році краще харчуватися, або пройшли медогляд якийсь, або здали аналізи, так? Можливо, ви просто почали тренуватись, навіть якщо ви один раз на тиждень тренуєтесь, то це теж досягнення, тому що якщо порахувати за рік, то потрібно один помножити на кількість тижнів в, в році, і ви вже, це вже буде не один, це буде вже набагато більше, так? І ну, це, типу, теж рахується, так? Можливо, ви просто ходите, почали ходити на вулиці, більше гуляти, менше сидіти, втикати в телефон, в соціальні мережі, в комп'ютер. Це теж рахується.
Потім покупки. Не обов'язково, щоб записати в досягнення, потрібно купляти цю машину, квартиру, що там ще, дайсони, телефони. Це не обов'язково. Ця кофта, <laughs> я її купила і отримала стільки радості, що мама не горюй. І просто в досягненні можна написати, що я купила цю кофту і отримала купу задоволення. Можливо, ви купили просто собі те взуття, яке, про яке ви мріяли, можливо, ви купили ту ручку, про яку ви мріяли і хотіли, дозволили собі витратити гроші на річ, яка, <laughs> можливо, вам не потрібна, тому що у вас існує ще п'ятсот п'ятдесят ручок, так? А ви купили ще одну. Але це для вас досягнення, тому що ви дозволили собі витратити гроші на ваші забаганки. Тобто, можливо, ви купили собі квіти, ви дуже хотіли. І це теж досягнення, тому що тут потрібно дозволити собі купити те, що ти хочеш, і втілити своє бажання. Коли ми втілюємо маленькі бажання, маленькі такі бажання, у нас з'являється енергія. І чому сьогодні я набагато енергійніша, ніж вчора? Да тому, що вже почався наш челендж, тому що ви почали вже е- наш курс, <laughs> ви почали вже викидати ці речі, пішла енергія, моя мрія здійснюється, і я почуваю набагато себе енергійніше, ніж вчора. І так буде відбуватися з вами, якщо ви будете дозволяти собі робити якісь маленькі речі, але ті, які ви хочете. Тобто, ще раз наголошу вашу увагу, що досягнення – це не обов'язково щось таке велике, це може бути маленька якась річ. І, знаєте, може нам здаватися, що ми нічого такого не зробили, але ми це зробили. І я хочу, щоб ми не просто перерахували ці досягнення, які у нас там є маленькі, да? Таня винудила вас записати ваші досягнення, там, заставила написати кожну фігню, яку ви зробили. Я хочу, щоб ви ще присвоїли собі те, що ви це реально зробили. Чому я сказала фігня? Мені прям різануло це в вухо, тому що коли ми не присвоюємо це собі, яким, коли ми не, не розуміємо глибинні сенси того, чого ми робимо, воно проходить мимо нас. Я розповім, я СММник, я обожнюю робити Reels, да, і, наприклад, Reels. Ну що там такого зробили Reels? Зараз всі вміють монтувати цей Reels, да? Ну, сценарій плюс-мінус вже надивленість є якась, всі ж дивляться ці Reels, так? Але, щоб зробити Reels, потрібно написати сценарій, зняти кадри, змонтувати, придумати текст, підібрати музику, написати текст, придумати шапку якусь, опублікувати. Все це, по суті, одиничні такі моменти, вони займають, ну, не дуже багато часу. Але вкупі це займає достатньо так, нормально часу, щоб зробити нормальний Reels, так?
І це, якщо ви зробили цей рілс, це ваше досягнення, тому що, розумієте, в цей час ви не їли чіпси, ви не дегрували, ви не дивились рілс, ви не обсуждали якісь новини, ви вкладали в себе і реалізовували свої ідеї. І тому дійсно це ваше досягнення. І, ну, це ваше досягнення, ви це зробили для себе, або, можливо, ви думаєте, що ви зробили, щоб продати, але все, ми, все ж в житті ми робимо, ми робимо для себе. Так, ви зробили для себе, ви вклали в час себе, ви просто відточили свої навики, і це реально є вашим досягненням. І присвоїти його собі, тому що якщо ви будете такі, та що я там зробила, ну добре, Таня сказала записати всі досягнення, запишу. Ні-ні-ні, глибинно пориньтесь і зрозумійте, що у цей час ви не профукали. Ви вклали в себе, вклали в свій бізнес, вклали в свої навики, і це дуже класно. Тому, коли ми будемо писати досягнення, то я пропоную написати досягнення і присвоїти це собі, розділити свій шаблон на дві колонки. Так? Якщо ви пишете в зошиті, то теж дві колонки. Або перший лист досягнення, другий лист ми пишемо те, що, як ми будемо присвоювати. От, наприклад, я зробила за рік десь сто п'ятдесят, сто сорок п'ять одиниць контенту, я вчора врахувала, ну, не враховуючи сторіс, да? І, як я вже розповіла, що Reels – це вкладання часу в себе, і я в другій колонці пишу, що я вдячна собі, я пишаюсь собою і я молодець. Тому що я реально молодець, це була купа часу, яку я витрачила на себе і на свою справу, мрії там. І я присвоюю це собі. Це не просто так, якісь там рілси я роблю. Це реально я присвячую собі. Це я зробила для себе, так? І далі ви будете писати свої досягнення, і я хочу, щоб ви або, якщо в комп'ютері набираєте кожну фразу «я вдячна собі», «я пишаюсь собою», «я молодець», набирали кожного разу. Не копіюйте і не вставляйте. Якщо ви пишете на папері, це ще краще, ви просто ручками пишете «я молодець», «я пишаюсь собою», «я вдячна собі». Це дуже важливі інструменти, тому що якщо ви не присвоїте собі свої досягнення, то воно пройде мимо вас, вся ця право пройде мимо вас. Так, і, і якщо є якась річ, якою ви дійсно пишаєтесь, і ви дійсно офігіваєте, що ви це зробили, що ви така крута молодець, то ви можете написати просто «я вдячна собі за те, що я стільки часу витратила на це завдання. Я вдячна собі, що я витримала це». Та? Тобто під кожним пунктом пишіть свої вдячності. Я не хочу вас Знаєте, щоб шаблону не було. Це ж все для вас, і робіть так, як вам хочеться, як ви відчуваєте. Тобто сідайте і пишіть. Ну і другий приклад у мене, я навчилася в'язати в цьому році, так? Ну, тут теж можна подивитися з двох сторон. Перший, що я навчилася в'язати, уху-ху, яка я крута, а з другого можна, ну що тут такого? Я навчилася в'язати одним узором, один шарфік, одними нитками. Але знаєте, ну, типу, світ, він завжди двосторонній, чорний-білий. І добре, погано можна зробити, і можна відноситись по-різному. Але сьогодні ми відносимось з повагою до себе. Я навчилась і так робити один узор, одними нитками, один шарфік, зв'язала два шарфіка, і це моє досягнення. Тому що я цей час не профукала, я вклала в себе, я багато чого дізналася, коли це робила, і я дійсно кайфанула від процесу. Я хочу, щоб ви пройшлись по всім-всім досягненням, які у вас є. Е, робіть це, як вам е, зручно. Можете виписати собі сфери, які вам, як я на прикладі, да, робила, по сферам пройтись, а можете пройтись по місяцях. Там, що було минулої зими? Напишіть, що ви там зробили. Що було весною для вас особливого, що ви зробили, що було літом, що було осінню і що є зараз. Тобто напишіть всі-всі свої досягнення. Не жалкуйте паперу, не жалкуйте е, сторінок в Google Word. <clears throat> До речі, шаблон цієї, у мене є шаблон для цього року, і в описі під цим відео, і в телеграм-каналі я вам скину. Ви його собі копіюєте на Google Диск і починаєте робити своє завдання, що вам вже не потрібно було робити цю таблицю. І це, звичайно, класно, ви зробите все, що стосується вас, але я впевнена, що дві тисячі двадцять четвертий рік подарував вам якісь подарунки. Ну, щось трапилось, може, таке е, класне, що ви не очікували, а Всесвіт вам подарував. І е, я би хотіла, щоб в кінці цього файла ви ще написали, за що ви дякуєте дві тисячі двадцять четвертому році. Року. Року. дві тисячі двадцять четвертому року. Ну, це може бути, мені пощастило познайомитися з якоюсь людиною, а, мені пощастило знайти нову роботу, я встигла не, не про себе, там, що вам пощастило, що вам запам'яталося, можливо, були якісь такі події, да? Ви кудись поїхали, вас кудись запросили, щось дійсно для вас трапилось, яке, ну, ви не очікували, а воно сталося. Напишіть, будь ласка, давайте так, щоб досягнень було мінімум двадцять штук, а вдячності до дві тисячі двадцять четвертого року мінімум п'ять. Розгоніть цю енергію. От коли у вас пішов підйом від очищення, ви підійміть свою енергію ще більше своїми досягненнями. Я впевнена, що кожна з вас Фантастична жінка, унікальна жінка. Я впевнена, що ви дуже велику кількість речей зробили вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Просто зберіть це все в одному документі. Добре? Я бажаю, звичайно, вам успіхів, радості, енергії. Ви найкращі, обіймаю і до зустрічі в наступному відео.